Всім привіт! З возвращением, друга серія. Мій друг наконец-то пройшов ігру, він перше вийшов тут за двері, і ми починаємо грати. Так, ми вже оранжеві. Так. Тихонько, тихонько, тихонько. Сюди біжи. Іди сюди, щоб він нас не увидел. Он там бежит, а мы... Так, а, мы пришли назад. А здесь есть одна секретка. Залезаем, залезаем сюда. Так. И тут вроде ничего немає. Залезай, давай. Ти чого там сів? Так, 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 так. Тут треба якоюсь лазити. Ой! Бо ми тут впадемо. Сто процентів. Так, біжимо, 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 біжимо. Чика-чика-чика-чика-чика-чика-чика. Так, привет, Лунашка. Лунашка, Лунашка. Пошли, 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 пошли. Так, ну пошли, то там жовтий, то не то, не то, не то. Ну, что-то нету, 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 нет, пока то не секрет. Значит, пошли дальше. Друга серія, я думав, що вона не така буде сложна, ну, вот такая. Мы пришли назад. Мы пришли назад. А, я знаю, де тут вже є кісточки. Пошли за мною. Мене з'їв. Ах, тепер мій друг в опасності. Його треба йти спасати. Да, і я вже опять красная. Так. Я червона, ти, ти це, бо я здох. За того монстра, що дика крутиться коло нас, мені вже надоїло. Перестань коло нас крутитися, бо я ще заб'ю. Ти куди б? А, вон оранжевий, я червоний. Ой, молодець, біжи за тим. А мене трогати не треба. Брики.
Ти оранжевий, короче, а я червоний. Біжи, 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 біжи. Блін, Ігора з'їли. Ігора, тебе з'їли. Його з'їли. Да уж, не повезло тобі. Я йду за ним, бо я його друг. Алло, ну привет, ну привет, ну привет. Наконец-то ты будешь красным, а не другим вообще. Так, вот корона.
Сидиш тут сам.
Так. Ну пошли туда, ну короче, ну пошли. Не-не-не, пошли в другу сторону ліпше. Мені там ліпше може ся полюбить. Пошли, гримас, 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 гримас. I smell the grimace shake. О, пошли сюда, пошли сюда. Думаю, що цей ролик все получить. О, нова секретка. О, нам треба доску. Я тут, да алло, ти куди пішов? Я тут вообще. Тут є секретка. Ну, тут нам треба такий молоточок, щоб ми тут пробили. Ну, ми потім ще знайдемо молоточок, не переживай, пошли. О, кісточка! То- Бери кісточку, пошли. П'ять кісточок із тринадцяти. Нам ще треба. Не знаю, скільки ще нам треба. Ладно, пошли. Я думаю, що я всі кісточки знайду. Пойдем, пойдем, пойдем. Нам треба, треба провіряти, де то є якісь хоч. Бо вообще не туди прийшли. Ей, де чо, бонда. Чи а не. А мама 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 мама. Мене з'їв. Вітя! Думаю, третя серія вже буде аж завтра. Потому що сьогодні я вже маленько на, на, наскакався. Ну добре, всім давайте. Цей получився ролик дуже класний. Давайте всім пока-пока. Третя серія завтра.